Вітаю! Час погоди на телеканалі ВІККА. дванадцятого травня в області небо буде вкрите хмарами. У Черкасах буде тринадцять градусів тепла вдень та вісім вище за нуль вночі. В Умані та Звенигородці ясно. Тут синоптики прогнозують до тринадцяти градусів вдень. Вночі стовпчики термометра опустяться до плюс трьох. На жителів Канева та Золотоноші чекає переважно похмура погода. Температура вдень до тринадцяти градусів, вночі п'ять градусів. У Смілі та Чигирині небо буде вкрите хмарами. Тут буде десять градусів тепла вдень та п'ять вночі. А з вами була Анастасія Лучицька. Бажаю вам продуктивного тижня. Побачимось на телеканалі ВІККА.